Вітаємо на каналі Знання для всіх. Наскільки добре ви знаєте Біблію? Чи пам'ятаєте основні сюжети і дійових осіб? У цьому відео ми пропонуємо вам пригадати і перевірити свої знання найпопулярнішої книжки всіх часів. Що вас чекає? сорок чотири нескладні запитання, вісім секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Як називається перша книга Біблії? Відповідь – Книга буття. Скільки днів знадобилося Богу, щоб створити світ? Відповідь – шість. Хто був першим чоловіком на землі? Відповідь – Адам. Як звали першу жінку на землі? Відповідь – Єва. Де жили Адам і Єва на початку світу? Відповідь – в Едемському саду. Як звали трьох їхніх синів, які перелічені в Біблії? Відповідь – Каїн, Авель, Сиф. Кому Бог сказав побудувати ковчег? Відповідь – Ноєві. Скільки днів і ночей ішов дощ, коли Ной був на ковчезі? Відповідь – сорок. Який птах повернувся до Ноя з оливковим листком у дзьобі?
Відповідь: голуб. Як мати Мойсея врятувала його від єгипетських солдатів? Відповідь: поклала його в кошик і залишила біля річки. Через що Бог промовляв до Мойсея в пустелі? Відповідь: неопалиму купину. Що, за словами Мойсея, Бог наказав зробити фараонові? Відповідь: відпустити його народ. Скільки кар послав Бог на Єгипет? Відповідь: десять. Яка була остання кара, яка переконала фараона відпустити рабів? Відповідь: у всіх єгипетських родинах помер первісток. Коли фараон передумав і послав свою армію за рабами, де вони зустрілися? Відповідь: біля Червоного моря. Що зробив Бог, щоб врятувати рабів? Відповідь: розділив Червоне море. Що сталося, коли єгиптяни спробували пройти за ізраїльтянами через Червоне море? Відповідь: вода повернулася і вбила їх усіх. Де Бог дав Мойсею десять заповідей? Відповідь: на горі Синай. Якого боввана зробили ізраїльтяни, поки Мойсей був на горі Синай?
Відповідь: золотого тельця. Коли пророк Даниїл молився Богу після того, як це було заборонено, куди його кинули? Відповідь: у лігво левів. Як звали земну матір Ісуса? Відповідь: Марія. Хто був прийомним батьком Ісуса на землі? Відповідь: Йосип. Назвіть місто, де народився Ісус. Відповідь: Вифлеєм. Як звали царя, який хотів знищити всіх немовлят у Вифлеємі? Відповідь: Ірод. Хто хрестив Ісуса? Відповідь: Іван Хреститель. Назвіть рідне місто Ісуса. Відповідь: Назарет. Правда чи ні? Ісус перетворив воду на пепсі. Відповідь: Неправда. Ісус перетворив воду на вино. Назвіть місце, де Ісус ходив по воді. Відповідь: Галілейське море. Правда чи ні? Ісус тримався подалі від людей з поганою репутацією.
Відповідь: неправда. Він часто їв з грішниками. Скільки учнів вибрав Ісус? Відповідь: дванадцять. Окрім проповідування, що ще робив Ісус під час подорожі Галілеєю? Відповідь: зцілював хворих і виганяв бісів. Який найкоротший вірш у Біблії? Відповідь: Ісус заплакав. Чому Ісус плакав у цьому вірші? Відповідь: бо його друг Лазар помер. Скільки хліба та риби використав Ісус, щоб нагодувати понад п'ять тисяч людей? Відповідь: п'ять хлібів і дві рибини. Правда чи ні? Ісус сказав, що миття рук не є важливим. Відповідь: неправда. Він сказав, що брудні руки не роблять людину духовно нечистою. Пам'ятайте про мікробів. Що Ісус зробив на Тайній вечері своїм учням? Відповідь: обмив ноги. Що жінка вилила на Ісуса в домі Симона Прокаженого? Відповідь: баночку дорогих парфумів. Назвіть ім'я учня, який зрадив Ісуса. Відповідь: Юда Іскаріот. Правда чи ні, Ісус не знав, що його збираються заарештувати та вбити в Єрусалимі?
Відповідь: неправда. Він знав і сказав своїм учням до того, як це сталося. Який учень тричі зрікся Ісуса? Відповідь: Петро. Як називається гора, де розіп'яли Ісуса? Відповідь: Голгофа. Що сталося після того, як Ісуса поховали у гробниці? Відповідь: Він воскрес. Хто перший побачив воскреслого Ісуса? Відповідь: Марія Магдалина. Як Ісус покинув землю через сорок днів після Воскресіння? Відповідь: Він вознісся на небо. Молодці! Ви подолали чималий шлях, відповівши на сорок чотири нескладні запитання на біблійну тематику. Чи цікаві вам подібні вікторини? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал «Знання для всіх».